Майстер-клас тактичної медицини проводив волонтер-інструктор з Угорщини Ласло Гегедуш.
We are showing the basic principles of tactical emergency casualty care to show healthcare providers what they need to do if they are coming face with someone who is injured in a combat zone or in a situation.
Сьогодні ми обговорюємо те, як надавати невідкладну медичну допомогу при різних типах ран, про зондування та інше. Цей майстер-клас є безкоштовним. Ми працюємо разом з колегами. Ми приїхали сюди як гуманітарна допомога для того, щоб допомогти країні-побратиму під час війни.
We'll talk about gunshot wounds, we'll talk about blast injuries, burns, and any other injuries associated with combat or battlefield.
Я працював медичним працівником у різних дипломатичних установах в Іраку, Афганістані та Лівії під час воєнних дій, тому маю великий досвід роботи.
We came here with the Hungarian humanitarian service together with our friends from the Belarus.
Я власник та працівник відділення тактичної медицини Угорщини.
So the companies came together and we came here to support our neighbors in crisis.
Наше відділення працює з 2018 року. З того часу ми і проводимо навчання для медичних працівників, військових, рятувальників та тих, хто працює в зоні бойових дій.
Most of my resume is a bit close, but I can tell that I've been working in the hostile environment.
Участь у майстер-класі взяв лікар медицини невідкладних станів Ужгородської станції екстреної медичної допомоги Андрій Семедій. Хлопець каже, знання, які отримав на майстер-класі, буде використовувати під час роботи.
Думаю, що однозначно і в роботі, і в практиці, і, можливо, не дай то Боже, в цивільному житті. Це більш прикладне, тобто тут треба тупо працювати руками, відпрацьовувати безпосередньо навичку тої же тампонади, того ж там вкладання джгута, а враховуючи те, що, скажімо так, не завжди ми стикаємося з множинною політравмою і не завжди, скажімо так, не настільки часто ми працюємо з цим руками. Тому ці курси однозначно що потрібні для того, щоб відпрацьовувати це в першу чергу фізично, потім розмову переосмислювати і розуміти, що ми робимо, для чого робимо і, власне, як це правильно робити.
На майстер-клас прийшли і військові, серед них тактичний медик з позивним «Череп».
Ці знання – це більше для лікарів швидкої допомоги, для якихось цивільних або для медиків, які в тилу. Те, щоб вони, можливо, в майбутньому стали інструкторами і передавали ці знання, роз'їжджаючи по батальйонам, бо, розумієте, ми розкидані по лісам, по полям, не всі в змозі, наприклад, під'їхати сюди. Бо напередку, якщо розміщений батальйон, там буде 600-500 чоловік, там медиків не буде. Тому знання потрібні не тільки медикам, але й солдатам. Солдатам їх доносять тактичні медики, тактичним медикам доносять інформацію люди, які працюють на швидкій, але пройшли курси тактичного медика.
За словами завідувача відділу експертизи якості надання екстреної медичної допомоги Сергія Боднара, участь у майстер-класі беруть 15 медиків швидкої.
Наші лікарі беруть чоловік 12-15, плюс беруть із міської лікарні, і плюс різні там наші другі колеги, які безпосередньо це їм є безпосередньо їхня робота. У нас іде постійний безперервний процес навчання. Ну, а тактична медицина, в неї є трохи свої особливості. Якраз ці особливості ми і наших колег залучаємо, щоб ці особливості знати, що і як при певних ситуаціях робити.
Майстер-клас мав три блоки – теоретичний та два практичних. Спочатку інструктор розповів, як надавати медичну допомогу. Далі учасники виконували практичні завдання у польових умовах. Тривав захід 7 годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.